Друзі, я щаслива запросити вас на першу в Україні конференцію «Фотограф з нуля» для тих, хто мріє про професію фотограф і хто хоче стати фотографом. Цілий день занурення в професійну атмосферу. Ви дізнаєтесь, з чого почати, конкретний покроковий план, що потрібно робити для того, щоб стати професійним фотографом і заробляти на улюбленій справі. Окремий блок про техніку і можливість задати ваші запитання нашому технічному спеціалісту. Історії учнів, історії успіху, які надихають. Презентація першого підручника по фотографії «Фотограф з нуля». І, звичайно, що неймовірні знайомства, фуршет, шампанське, і це все в неймовірному івент-холі в центрі Львова. Це буде подія, яка змінить ваше життя. Кількість місць обмежена і квиточки розлітаються дуже швидко, тому переходьте за цим посиланням і купуйте.